Меч з дерева зробити простіше та швидше, аніж з картону. І це не єдині плюси на користь дерева. Також я мала досвід робити меч з Єви. І в процесі цього відео я хочу порівняти ці три способи. Ви на каналі ПРО Косплей, і тут ми клеїмо, шиємо, шліфуємо, малюємо і загалом створюємо цікаві образи та різний тематичний крафт. За мінуси роботи з дерева також поговоримо, як на мене він один, який можна розділити на два підпункти, так як вони пов'язані між собою. Перше, це те, що потрібно мати декілька інструментів по роботі з деревом. І це шліф-машинка. Гравер такий об'єм роботи не потягне, хоча він також не завадить, бо робити дрібні декоративні елементи все ж таки зручніше саме гравером. Та лобзик. Да, лобзик можна замінити на ручну пилку, але я, чесно кажучи, не заздрю тим, хто буде так робити. Терпіння вам. Другий мінус – це те, що ці інструменти шумні, і в квартирі або на балконі з ними не попрацюєш, хіба що якщо у вас немає плану задовбати всіх своїх сусідів. Тобто потрібно якесь місце для роботи і інструменти по дереву. Більше мінусів як такових я не знайшла. З матеріалів купила дощечку, найтоншу, яку я змогла знайти, і яка підходила мені по ширині. Довжини такої дощечки точно вистачило як мінімум на два мечі. Прихопила також насадки для шліфовки різної зернистості. Найбільше я працювала саме з сороковкою, але потім я ще шліфувала 80-кою, 120-кою, 240-кою і на кінець це все полірнула 600-кою, здається. Ну, якусь максимально велику цифру я знайшла і вирішила проекспериментувати. 600-ка реально робить дуже гладке дерево. От рекомендую. Та знадобиться ще клей по дереву. Процес створення меча з дерева максимально простий в розумінні. Спершу я малюю форму меча на цій дощечці, саме лезо і рукоятку. Окремими деталями я роблю гарду. Вона складатиметься з чотирьох окремих деталей, які будуть з'єднуватись як бутербродик. Перед вирізанням я ще додатково перевірила наглядно, чи влаштовує мене довжина мечу та взагалі своє креслення. Далі йде вирізання лобзиком. І чим менше у вас на мечі буде всяких різноманітних замудрених деталей, тим вам простіше буде це робити. Для симетричного шліфування по центру леза я провожу лінію і, відштовхуючись від неї, починаю шліфувати насадкою з найбільшою зернистістю, тобто сороковкою. Струбцини в цьому процесі зайвими не будуть. Власне, це найдовший і найважливіший процес, від якого залежить фінальний вигляд мечу. Тут я б хотіла зазначити, що цей найдовший процес зайняв в мене годин 5-6 з перервами. Якщо повернутись до картонної версії меча, то оці 5-6 годин мене б зайняла тільки підготовка до шліфовки, якщо не більше. Я враховую ту ситуацію, коли з картону витягується максимальна якість крафту. Тут спочатку форма надається картоном. Далі це все обклеюється папіром та ПВА, це просихає, потім опять обклеюється в декілька шарів, щоб воно міцно трималось. Потім ми беремо шпакльовку по дереву, мажемо, чекаємо, поки вона висохне, шліфуємо. І так ми рази 3-4 мажемо та шліфуємо оцю шпаклівку по дереву. Тобто на створення повноцінної форми меча може піти від 1 до 2 тижнів. В той час, як з дерева форму можна зробити, вжавшись навіть в один день. В спокійному темпі я зробила це за 2 вихідних дня. Ось так зараз виглядає гарда та наверхів'я. Розпочинати зборку буду саме з гарди. Її можна склеїти окремо від меча і після висихання надягти її і зафіксувати. Головне, раніше часу не наклеїти на верхів'я. Для кращої склейки деталей я це все зажимаю струбцинами або в крайньому випадку можна придавити чимось важким. Я не часто працюю з лобзиком, тож поврізала деталі для гарди трошки кривенько. Але це не страшно, на етапі шліфовки все можна підправити. Далі вже можна і гарду, і на верхів'я кріпити на меч. І знову ж таки повертаємось до шліфовки. Стружку після шліфовки одразу не викидайте, з нею можна ще зробити затирку. Рецепт простий: клей плюс стружка. І ось цією сумішю я затираю отвори та деякі свої неточності. Коли немає альтернативи, ця затирка дуже добре допомагає, але на майбутнє я буду брати з собою все ж таки шпаклівку по дереву, бо з нею легше працювати і вона не така зерниста. Більше бекстейджів, готових робіт, корисної інформації є у мене в телеграм-каналі, лінк буде в описі, а ми рухаємось далі. Вдома я вже гравером зробила візерунки на мечу. Да, я тут трохи протупила і використала не ту насадку, але за кадром я виправилась. З Євою працювати в плані створення всіляких цікавих форм набагато легше, бо вона більш піддатлива і не потребує якихось специфічних інструментів. Можна обійтись базовим гравером та феном. Паяльник ще на деякі випадки. Хоча великою шліфмашинкою буде в рази легше відшліфувати лезо меча. Проте тут трошки важкувато, як на мене, зробити меч тонким, так як він має бути по канону. Так як всередині меча є металевий стрижень, який страшно зачепити, да й не хотілося б його в процесі шліфовки оголяти якось, а потім думати, як його сховати. І виходить потім щось ось таке. А це для порівняння. Товщина. Розфарбувала фарбу з ефектом металіку та обмотала рукоятку шкіряною смужкою.
Коротенький підсумок по трьох техніках створення меча. Картон – це найдешевший варіант, але він найтрудозатратніший і вимагає найбільше всього часу на його виготовлення. Він виходить відносно важкий щодо інших технік та крихкий. Меч з картону та шпаклівки дуже легко тріскається при падінні. Я свій зламала в маршрутці, коли він опинився між двох сідушок, я встала і... Якщо прибрати шпаклівку, то буде видно рельєф від картону та від шматочків паперу, якими ми це все укріпляли. Тобто вигляд без шпаклівки буде вже не дуже. Плюс товщина меча. Навряд чи з такою технікою, де потрібно багато всього наносити, вийде тонкий меч. EVA. І це, мабуть, найдорожчий варіант, якщо не враховувати інструменти, а брати лише матеріали. З мінусів те, що потрібно продумувати та враховувати момент з металевим стержнем, бо без нього меч попросту провисне. І через це проблематично зробити його тонким. І він гнеться. Типу, да? З плюсів не потрібна специфічна техніка, достатньо буде граверу та фену, можна легко експериментувати з формами та декором, не ламається при падінні і відносно швидкий в процесі створення. Дерево – найбільш наближений аналог до металу. Міцний та тримає свою форму. Можна зробити його максимально тонким. Не ламається, повірте, я поки репетирувала свій виступ, оцим мечом пофігачила просто дома по всьому, чому тільки можна було, і йому хоч би хни. Швидкий у виготовленні. З мінусів це те, що потрібні спеціальні інструменти, і те, що ці інструменти шумні. У мене в планах є робота зі здоровим дворучним мечем. Тут я хочу використати і дерево, і єву. Мені здається, що це має вийти епічно, тож підписуйся на канал, щоб не пропустити. Всім вдалого крафту і скоро побачимось!